Чарівні карти кристалів, і ваша відьмуся Ягуся трошки вам підніме настрій. Бо розклад такий я зробила, звісно, не дуже, не дуже спокійний цей тиждень буде, це м'яко сказано. Ну, зараз вам трошки піднімлю дух. Давайте, знаєте, така є поговорка, прислів'я, що не кожна жінка обязана бути відьмою, а от стервою, ну там трошки жорстче написано «с», <laughs> не буду матюкатися, бути обязана. От так зараз давайте подивимося. Не кожна жінка може бути відьмою, але стервою бути вона обязана. Так, перша карта, друга карта, третя. Давайте задумайте, зараз вам Ядюся трошки настрій підніме. Так, це ваша жіноча енергетика. Чим ви можете брати? Ви знаєте, коли просто будь, да? Казалось бы, простушкою, все одно треба мати таку стервозність, бо иначе затопчуть. Я вам точно кажу. Я ж вже ж скільки діагностик дивлюся, скільки з людьми більше 30 років. Я вже знаю на пам'ять всю жіночу енергетику. Ну і сама ж я жінка. Так, дивимося. Жіноча енергетика для першої карти, друга, третя. Перша карта. Чим ви можете брати? Ну, отут карта відьми. Я собі задумала на перву карту, і от хто задумав на цю карту, ну, ви відьма. Те, що стерва, то само собою, ну, в першу чергу, це відьма. Ви, можливо, у вашому поколінні були колдуни, відьмаки, могли бути знахарі, могли бути повітухи. Повітухи, ви знаєте, хто діток приймали роди раніше. Тут ваша сила, сила у вашій енергії, відьмовській. Ви можете все, все, що тільки захочете, але вам треба буде додержуватися обов'язково правил, по яким живуть відьми. Ну, є такі правила. Якщо вам цікаво, я виставлю відео таке, по яким правилам живуть відьми. І тоді відьмовська енергія буде зашкалювати. Тоді у вас буде, бачите, шар в руках магічний. Ви зможете тоді все. Гарна карта. Дівчата, відьмусі мої <laughs> сестри. Так, друга карта. Жіноча енергетика. Відьмою бути не обов'язково, але стервою бути зобов'язані. Ого, тут сила жіночої енергетики зашкалює. Карта сили. Ваша стихія огонь. Все, що будете робити з вогнем, воно буде получатися. Це сюди входить те, що ви дуже смачно готуєте, ну, бо готуєте на вогні. Якщо ви одягаєтесь, то одягайте кольори переважно вогняного кольору. Оранжеві, червоні, Помаранчеві, жовті. Якщо ви любите магію свічок, отам вогонь, це ваша сила. Ви можете самі окурювати свою домівку від нечистої сили. Всі роботи працювати із свічками. І решту-врешт, знаєте, дуже таке ваше, мабуть, улюблене, випити, взяти чашечку кави там, або бокал шампанського, вина і запалювати свічку. Або у ванні також запалювати свічечку і приймати ванну ароматну. Так, тепер сила жінки в чому? Не обов'язково бути відьмою, ну а стервою в дужках с, ука, будь зобов'язана. Ну, така наша жіноча сутність. Оцього ж ніде не дінеться. Не діться. І хай чоловіки будуть обережні, бо ми як розлютуємося, то ого-го, що можемо зробити. І так, хто задумався? Ну, тут ангел во плоті. Я вам скажу, тут ви можете бути така шовкова, така будь тихесенька, така гарнесенька, така спокійнесенька, но попробуй вас затронь. Зразу із оцих чарівних крил ангела ви можете перетворюватися ого-го в крила. Не хочу в цей тиждень називати кого. Демона будемо. Ну, добре, хай Господь простить мене за це слово, але я говорю те, яка ви є насправді. Ви можете ого потім звернути гори і любого звернуть, ну і можете бути ангелом. Це така ваша сутність. <laughs> Цікаво вам, напишіть.